Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор. Про те, як злили 200 ГБ матеріалу до STALKER 2, оцінки новенької Diablo 4, нова інформація про злиття Activision Blizzard і Microsoft, трейлери нових ігор та ще багато чого іншого. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступний випуск ігрових новин. По посиланню внизу під відео можеш доєднуватись до Діскорд серверу, ну а я не буду гаяти час, розпочинаємо. У мережу злили ранній білд ПК-версії STALKER 2 Серце Чорнобиля. В одній із популярних російських соцмереж співтовариство «Вісник того самого Сталкера» виклало в загальний доступ архів із матеріалами STALKER 2 на 200 ГБ. Хакери стверджують, що зашифрований на даний момент архів містить ранню версію STALKER 2, яку можна запустити. Якщо це станеться, то практично вся інформація про гру опиниться у мережі, що завдасть колосального удару по розробникам. Як підтвердження реальної наявності робочої версії гри, зловмисники виклали скріншот із логотипом розробки, що відбувається під час запуску шутера. Нагадую, у березні 23-го року ця ж група висунула абсурдні вимоги до GSC Game World. Розробники відмовились виконувати ультиматум і в мережу злили величезну кількість скріншотів та інформацію про STALKER 2 Серце Чорнобиля. Офіційної відповіді від наших розробників допоки немає, тому очікуємо. Критики високо оцінили Diablo 4 і наполегливо рекомендують її геймерам. Схоже, що після низки невдач Blizzard нарешті випустили справді якісну гру. Журналісти випробували Diablo 4 і залишились надзвичайно задоволені новою частиною культової франшизи. Що відомо, на агрегаторах опубліковані оцінки Diablo 4, і вони повною мірою демонструють якість гри. 89, 92, 88 та 90 балів для кожної версії гри. Експерти характеризують Diablo 4 як успішний проєкт, який чудово розвиває елементи попередніх частин і доповнює їх свіжими ідеями. Екшен RPG має динамічний і комплексний геймплей, цікавий сюжет, атмосферні локації та гідне технічне виконання. Але коли його чекати? Переконатись в правоті експертів гравці зможуть уже 6 червня, а покупці Deluxe і Ultimate видання Diablo 4 можуть почати грати в гру 2 червня о 1 годині. Гра буде доступна на PS тільки в Battle.net, Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5 та PlayStation 4.
Konami випустили атмосферний трейлер амбітної хоррор Silent Hill Ascension. У центрі сюжету опиняться кілька персонажів, яких мучить почуття провини за якісь скоєні ними проступки. Фантастичні монстри переслідують героїв і живляться їхніми душевними стражданнями. Якщо не зупинити тварюк, то вони зможуть поглинути весь світ. Silent Hill Ascension примітна тим, що розвиток її сюжету залежить від дій мільйонів гравців. По суті, перед ними проєкт у жанрі інтерактивного кіно, епізоди якого виходитимуть поступово. І залежно від дій гравців, хоррор може закінчитись найнесподіванішим чином. Ось як описав Silent Hill Ascension продюсер гри Мотіо Окамото. Реліз Silent Hill Ascension заплановано на кінець 2023 року, але на яких платформах гра буде доступна, наразі невідомо. Ще одна країна підтримала злиття Microsoft і Activision Blizzard. Що відомо, Південна Корея стала 39-ю країною, яка дала свою згоду на найбільшу угоду в ігровій індустрії. Комісії зі справедливої торгівлі не побачили серйозних ризиків для ринку Південної Кореї та зазначила, що дане злиття, навпаки, позитивно вплине на конкуренцію серед виробників ігрових консолей. Наразі головне завдання Microsoft – переконати Федеральну торговельну комісію США FTC у правомірності угоди та виграти справу в апеляційному суді проти регуляторів Великої Британії. Продажі ігор франшизи The Witcher перевищили 75 мільйонів копій, а маркетингова кампанія доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077 стартує в червні. Якщо говорити про матеріальне, то дохід компанії склав 175 мільйонів злотих, а чистий прибуток близько 75 мільйонів злотих. Більша частина зароблених грошей буде спрямована на розробку нових проєктів, над якими працює компанія CD Projekt Red. Розробники похвалились і кількістю проданих копій своїх ігор. Так, тираж The Witcher 3 Wild Hunt перевищив 50 мільйонів копій, завдяки чому гра увійшла в десятку найбільш продаваних ігор, а загальні продажі франшизи The Witcher перевищили 75 мільйонів копій. Що стосується планів на майбутнє, то компанія нагадала, у червні стартує активна рекламна кампанія доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077, а на Summer Game Fest пройде його детальна демонстрація. У звіті опубліковано й новий арт із зображенням секретного агента Соломона Ріда, роль якого виконав відомий актор Ідрис. CD Projekt з оптимізмом дивиться на майбутнє і дякує шанувальникам своїх ігор за поставлену підтримку і довіру, завдяки яким компанія розвивається.
Sony офіційно анонсувала PS-версію барвистого екшену Ratchet & Clank Rift Apart. Високооцінена гра, яка вийшла влітку 2021 року, стане доступна в Steam і Epic Games Store із 26 липня. Геймери вже можуть оформити попереднє замовлення і отримати низку внутрішньоігрових бонусів. Нагадаємо, Ratchet & Clank Rift Apart тепло прийнята публікою завдяки відмінному геймплею та технічним досягненням. Критики та геймери оцінили її гідно, і гра отримала безліч нагород. З'явився натяк на розробку нової частини God of War або доповнення до Ragnarok. На сайті Santa Monica Studio з'явилась вакансія старшого дизайнера бойової системи. Спеціаліст повинен розробляти персонажів і босів, але його головне завдання – це створення компаньйонів. Останні були представлені в God of War Ragnarok як помічники для гравців. Користувачі могли розблоковувати їх і застосувати спеціальні вміння соратників у певних битвах. Потенційний старший дизайнер бойової системи буде точно працювати над проєктом, пов'язаним з пригодами Кратоса. В оголошенні безпосередньо вказано обов'язкове знання God of War 2018 року і God of War 2022 року, а також геймплейних систем з останньої частини. Звідси напрошується висновок, що Santa Monica Studio або створює сюжетне доповнення, або продовження культової франшизи на основі попередніх напрацювань. Xbox несподівано показала тизер нової гри Fable. Через лічені дні, 11 червня, відбудеться виставка Xbox Game Showcase. Схоже, на ній компанія планує представити майбутню гру серії Fable. На це доволі однозначно натякає новий тизер самої події. Остання гра серед Fable вийшла ще у 2012 році, тож шанувальники вже дуже зачекались. Нове відео показує флейм блиску, який супроводжується деякою ностальгічною музикою. Відомо ще з оригінальної гри Fable. Блискуча стежка веде до моніторів Xbox Game Showcase і, здавалось, дражнить присутністю Fable на цій події. Fable є улюбленою фентезією RPG від Microsoft Game Studio. Втім, у серії не було нових ігор вже понад 10 років з 2012 року. Ще на виставці Xbox Game Showcase у 2020 році Microsoft підтвердила, що Playground Games розробляє нову гру Fable. Оголошення подавали як на нові франшизи, і багато хто вважає, що це буде перезапуском гри. Нова гра по франшизі Джон Уік? На днях Lindquist оголосила, що в розробці знаходиться п'ятий фільм про Джона Уіка. Окрім цього, генеральний директор Лін Гейтс заявив, що компанія розглядає можливість випуску AAA ігри по франшизі Джон Вік. Нагадаємо, що раніше вже виходили ігри про Джона Віка, однак вони були невеликого масштабу.
Rockstar Games прагне до досконалості при розробці GTA 6. Студія збирається вразити людей, які проходитимуть нову частину культової ігрової серії. Такими словами відзначився генеральний директор видавництва Take-Two. За словами Зельника, Rockstar хоче створити те, чого люди ще ніколи не бачили. В рамках виробництва студія прагне до досконалості, коли мова заходить про таку довготривалу франшизу, як GTA. Зельник заявив, що шоста частина серії стане вершками ігрової індустрії. Нагадаємо, Take-Two Interactive повідомила, що в наступному фінансовому році, який триватиме з кінця березня 2024 року до початку квітня 2025 року, видавництво очікує отримати чистий прибуток у розмірі 8 мільярдів доларів. Такі високі прогнози можуть бути обумовлені релізами GTA 6. З поганих новин не дуже й то вдало стартував The Lord of the Rings Gollum. Вона вже стала найнижче оціненою грою 23-го року, переплюнувши Redfall. Найгірші оцінки серед інших ігор вона отримала на агрегаторах OpenCritic та Metacritic. А тим часом розробники Lord of the Rings Gollum вже публічно шкодують, що гра не отримала їхніх очікувань. Вони заявляють, що працювати над грою у всесвіті Володаря Перснів було справжнім челенджем. Звісно, гру вже ніхто не буде фіксити, хіба декілька багів приберуть. Придбавши колекційне видання Lord of the Fallen, ви получите майже 19-сантиметрову модель темного хрестоносця, а також плакат, карти і стілбук, ну і також конвент, що входить до цифрових видань, але щодо чого можна ознайомитись на офіційному сайті гри. А на цьому я буду помаленьку закінчувати це відео. Дякую всім, хто переглянув його, пишіть коментарі, ставте лайки, а з вами був Андрій, до зустрічі!